Всім привіт! Мене звати Єгор Плотніковський. Сьогодні розглянемо електричні властивості керамічних паливних комірок, як їх вимірюють, характеристики, по яким порівнюють паливні комірки між собою, та які показники намагаються досягти. Нагадаю, що паливна комірка – це електрохімічний пристрій, який прямо перетворює хімічну енергію палива та окисника в електричну і теплову енергію. Ідея роботи керамічної паливної комірки, як і будь-якого електрохімічного пристрою, полягає в тому, щоб обмін електронами між реагентами хімічної реакції окислення палива здійснювався через зовнішнє електричне коло, виконуючи корисну роботу. Загальна схема роботи керамічної паливної комірки наведена на рисунку. Більш детально її роботу ми розглядали в окремому нашому відео. Зупинятись тут я не буду. Лише скажу, що сама керамічна паливна комірка складається з трьох шарів – анод, електроліт, катод. На катод подається окисник, це кисень або повітря, на анод подається паливо, водень, вуглеводні та інше. Робоча температура керамічної паливної комірки лежить в інтервалі 600-800 градусів Цельсія. Для випробування керамічної паливної комірки на електричні властивості потрібно створити всі ці умови, тобто нагріти до відповідної температури в інтервалі 600-800 градусів Цельсія, забезпечити подачу окисника, зазвичай це повітря, на катод, та на анод подавати паливо, водень або вуглеводні. Схема випробування окремої керамічної паливної комірки виглядає наступним чином. На анод та катод кладуться металеві сітки, які виконують функцію струмознімачів. Потім паливна комірка з струмознімачами затискається між двома трубками подачі палива та повітря та відводу продуктів реакції. Струмознімачі поєднуються зі спеціальною системою, яка дозволяє змінювати нагрузку на паливну комірку і вимірювати значення електричного струму та напруги. Паливна комірка нагрівається до відповідної температури, на неї подається паливо та повітря і починаються дослідження її електричних властивостей. Результатом дослідження електричних властивостей керамічної паливної комірки є вольтамперна характеристика, яка будується в координатах напруга густина електричного струму. На рисунку наведено зображення з прикладом вольтамперної характеристики. Хочу звернути вашу увагу, що умовно криву вольтамперної характеристики поділяють на три частини або зони. Перша зона – це зона активаційної поляризації. Вона відображає втрати на проходження електрохімічної реакції. Можна побачити різницю між теоретичним і експериментальним значеннями електричного потенціалу реакції. Втрати активаційної поляризації пов'язані з недосконалою роботою каталізатора, неідеальною структурою електродів та властивостями обраних матеріалів та інше. Друга зона – це зона омічних втрат. В цій зоні втрати зумовлені омічним опором складових керамічної паливної комірки, струмознімача та контактів, їх структурою та конструкцією та інше.
Ця зона вольтамперної характеристики зазвичай демонструє пряму залежність електричної напруги керамічної паливної комірки від густини струму. Саме ця зона розглядається як можлива робоча зона керамічної паливної комірки. Про неї ми більш детально поговоримо далі. Остання зона – це зона дифузійних втрат, коли ефективна робота керамічної паливної комірки починає обмежуватися її пропускною здатністю, виникають певні обмеження зі швидкістю подачі реагентів та відводу продуктів реакції. Наприклад, при надто великій швидкості подачі палива та окисника вони не встигають повністю прореагувати через обмеження здатності проходження реакції на активних місцях електродів. Безумовно, на це впливає і структура електродів, розгалуженість пористих каналів та реакційної зони. Також може впливати і концентрація реагентів. Хочу звернути вашу увагу на різницю поляризаційних втрат між складовими керамічної паливної комірки. На рисунку наведено дані залежності поляризаційних втрат на аноді, електроліті та катоді від густини струму. Перш за все, очевидно, що кожна складова має свою пропускну здатність, яка відображається в поляризаційних втратах. А як стверджує народна мудрість, караван рухається зі швидкістю самого повільного верблюда. Безперечно, що найслабкішою ланкою в керамічних паливних комірках є катод. Його поляризаційні втрати в десятки разів перевищують сукупні втрати на аноді та електроліті. Більше того, хочу звернути вашу увагу, що поляризаційні втрати на катоді значно залежать від того, в якому виді подається окисник. Чи це буде чистий кисень, чи повітря, в якому лише 21% кисню. Зниження концентрації кисню в газовій суміші знижує ймовірність його потрапляння на реакційну зону катоду і, відповідно, ускладнює проходження процесу відновлення кисню, тобто переходу молекули кисню в іони. В принципі, ті ж самі процеси можуть спостерігатись і на аноді, якщо використовувати різне паливо або суміш палив. Продовжимо розглядати робочу зону керамічної паливної комірки. Раніше ми з вами з'ясували, що можлива робоча зона керамічної паливної комірки обмежена ділянкою омічних втрат на вольт-амперній характеристиці. Давайте спробуємо з'ясувати, які ж більш оптимальні режими для роботи паливної комірки. Для цього побудуємо допоміжний графік – залежність питомої потужності від густини електричного струму. Зазвичай ця залежність має максимум. Для зручності оцінки електричних властивостей керамічної паливної комірки завжди ці два графіки будують разом. І графічна характеристика електричних властивостей паливної комірки надається у вигляді, наведеному на рисунку. Розглянемо приклад. Давайте порівняємо значення питомої потужності в точках А та Б, які знаходяться з лівого та правого боку від максимуму.
Правильно, для них значення питомої потужності однакові. Однак в цих точках різні значення густини електричного струму та напруги. Робота керамічної паливної комірки при великих значеннях густини електричного струму буде призводити до пришвидшення деградаційних процесів в електродах та струмознімачах, через що знижується ефективність роботи всієї комірки. Задля зменшення деградації паливної комірки оптимальним режимом її роботи обирають зону ліворуч максимума на графіку. Ця зона відмічена зеленим кольором під кривою вольт-амперної характеристики. Які ж основні характеристики для порівняння паливних комірок між собою? Одну з перших характеристик, яку фіксує дослідник при випробуванні паливних комірок на електричні властивості, є напруга розімкненого кола. Фактично різниця потенціалів між анодом та катодом. Близькість значення напруги розімкненого кола до теоретичного значення електрорушійної сили відповідної хімічної реакції окиснення палива означає, що електроліт є щільним і можна продовжити дослідження керамічної паливної комірки далі. Наприклад, для реакції окиснення водню теоретичне значення електрорушійної сили або різниця потенціалів між електродами дорівнює 1,2 вольта. Наступною важливою характеристикою, яку можна розрахувати з вольт-амперної характеристики, є питомий електричний опір всієї комірки. Він розраховується як тангенс кута нахилу прямої. Інші характеристики розраховуються з графіку залежності питомої потужності від густини струму. Одне з них – це максимальне значення питомої потужності та відповідне значення густини струму. І остання характеристика – це значення питомої потужності при 0,7 вольта. Чому саме 0,7 вольта? Інтервал 0,7-0,8 вольта обрані за оптимальний інтервал для забезпечення високої ефективності роботи виготовлення саме електричної енергії. Про ефективність роботи керамічної паливної комірки і як її оцінити, ми розкажемо в наступних наших роликах. Які ж електричні характеристики керамічних паливних комірок вважати високими, а які ні? Розробники керамічних паливних комірок намагаються досягти таких результатів, щоб з 1 см квадратного паливної комірки можна було б знімати 1 ампер електричної енергії при напрузі 0,7 вольта. При цьому загальний питомий опір комірки становив би 0,3 Ом на сантиметр квадратний, а питома потужність становила б 0,7 Вт на сантиметр квадратний.
Скажу лише, що більшість керамічних паливних комірок, які сьогодні використовуються в електрогенеруючих системах, мають показники по потужності приблизно 0,3 Вт на сантиметр квадратний. Кращі лабораторні розробки керамічних паливних комірок демонструють значення біля 0,5 Вт на сантиметр квадратний. Вашій увазі пропонуємо питання для самоконтролю. Ви можете перевірити набуті знання. Будьте обізнаними. Дякую, що приєдналися.